Привіт, друзі! Зараз покажу, що в нас є в наявності. Тільки-тільки поприїжджали автівочки, деякі вже готові, а деякі готуються. Значить, цей автомобіль Scenic дві тисячі дванадцятий рік фактично готовий. Це бусешний, один і шість, двісті тридцять сім пробігу. В принципі, ну, комплектація бусе стандартна, якби нічого такого, шестиступка, один і шість дизель. А він на сім місць, він на легкосплавних дисках, круговий парктрон, лінзи. Ціна його район десять тисяч буде, треба порахувати, бо зараз от тільки приїхав на майданчик і буде він виставлятися в продаж десь через два-три дні. Треба ще заїхати, передивитися, чи нічого ніде не підтікає. Поїдемо, глянемо, скажемо вам, і вже тоді буде результат. Значить, тут теж проведено трохи процедур. Ем, олива замінена, новий, абсолютно новий придбали компресор кондиціонера, бо він не працював, щось нам в цьому місяці на кондиціонери щастить як ніколи. От, е, ну, в принципі, що там, деякі дрібнички по ходові зробили, зараз ще хочемо глянути по двигуну, чи сухенько все, і тоді вже будемо пропонувати вам його до купівлі. Він зі Швейцарії, в нього фарбований косметично один елемент, і ціна його буде район десятки. Босешний, семимісний, гарний графіт колір, такий топовий, я би сказав. Машина виглядає, ну, прикольно. Дивиться він гарно, він вже почищений, помитий. Фарбували ми тут кермо в ньому, в цьому сценіку. Значить, цей автомобільчик це на замовлення, привезений босешний, сто сорок пробігу, автомат один і п'ять, п'ятнадцятий рік, дуже гарний, дуже гарний Scenic. На гарній комплектації теж бос. У нас щось останнім часом дуже багато босешки приїжджає. один і п'ять на двох ключах, на новому літі, на легкосплавних дисках зима теж от лежить. Легкосплавні, Мішелін зима, Мішелін нове абсолютно двадцять третього року літо. Гарна машина, вийшла вона не в самі малі кошти. От, ну, але стан тут відповідний. Меганчик, не забувайте, два літра, бензин, п'ять сімсот його ціна. А в нього новий акумулятор, новий радіатор кондьора, в нього замінена олива, він на легкосплавних, клімат, контроль в нього присутній, датчик світла, сенсор дощу, шкіряне кермо, ручка, шестиступка, шторки для заднього ряду, і він повністю комплектний з шторками, запасками, все в нього присутнє цього автомобіля. Ціна його в Рівному. Нагадую, всі ці автомобілі поки що в Рівному. Я по закінченню літа більше буду акцентувати увагу на Києву, буду перевозити все на Київ. От. Але поки що, поки що тут.
Тому так. Далі, друзі, Laguna. Теж фактично готовий автомобіль до, вже до продажу. Це Renault Laguna, дві тисячі дванадцятий рік, наскільки я пам'ятаю. Чи вона одинадцятий? Зараз глянемо. Ні, вона одинадцятого року, ця Laguna. Так, це одинадцятий рік. сто двадцять сім кіловат має. сто двадцять сім кіловат, вона босешна, вона на гарній комплектації, лінзована, перед круговий парктрон, складання. Бачите, антиблік, лобове скло, датчик світла, сенсор дощу, електросидіння два передніх в цього автомобіля, автомат, гідротрансформатор, джатко в неї, музика Bose, шкіра, пам'ять водійського сидіння, перфорована шкіра. Ціна її, цієї лагунки десять тисяч доларів. Друзі, якщо вона вам цікава, приїжджайте, подивіться. двісті двадцять сім тисяч в неї пробігу цієї лагунки. І буде вона вже, можливо, сьогодні відфоткана і буде продаватися в мене в групі, в Телеграмі, в Інстаграмі і в Вайбері. Тому так, ключі в неї присутні, можна приїхати в Рівному до нас її подивитися. Якщо вона вам цікава, ціна її десять тисяч зелених. Так, і тільки приїхав дуже цікавий автомобіль, який мені дуже подобається. Класний конкурент тої ж Лагуни. В чому його плюс? Це пневматична підвіска, можливість регулювання дуже на високий кліренс. Це прямо такий серйозний плюс, м'якість. Тут, в принципі, два літри дизель і автомат. Тут свіжий тринадцятий рік. Автомат, гідротрансформатор. Ну, непогана комплектація, на мою думку, складання дзеркал присутнє, чотири підйомника, ну, звичайно, що круїз-контрол, двохзонний клімат, Bluetooth, навігаційна система присутня. Гарне, отут таке трішки невеличка потертість на сидінні присутня. Гарне кермо, але отут, бачите, на хромі, не на хромі, а на самому кермі оцю штучку треба в сіре пофарбувати. Це хвороба, якби в них така присутня в Citroенів. Тому так, він не чищений, в такому стані от приїхав. Тільки-тільки розвантажений був з цього, з лафета. Забрали ми його з митного терміналу. О, точніше, не забрали, зараз він тільки буде прямувати на митний термінал. От. Брудненький, грязненький, але гарненький. Шторка присутня, ця штучка, на жаль, у нас подрана. Тут у нас от пусто. Бачите, приїхала автівка і от немає ні компресора, нічого. На жаль. Пневматична підвіска, ліхтарик, тут якісь всякі штучки лежать після першого власника. Попилисоситься, помиється, почиститься, буде такий гарненький автомобіль. сто шістдесят вісім тисяч тут пробігу в цьому автомобілі. А ціна буде район десять п'ятсот готового. тринадцятий рік, великий, хороший сімейний універсал на двох літрах. З пошкоджень Вм'ятина на крилі, яка витягнеться без підфарбування, і буде шматочком пофарбоване крило, і шматочком буде пофарбований ось цей бампер. Ну і Tesla, звичайно, друзі, Tesla. Tesla Model три Performance дев'ятнадцятого року, сто шість пробігу зараз. Дуже гарний стан автомобіля на білій шкірі. Салон на двадцятих дисках, ну, гальма червоні, Brembo. В принципі, стан крутий. Ну, прибирання, тому що я на ній зараз їжджу. Бачите, дуже крутий цей екранчик з Apple CarPlay, Android Auto. Дуже класна річ, хто користувався, той знає. Tesla ціна тридцять вісім тисяч двісті доларів. Телефонуйте, пропонуйте. Будь-яка з цих автомобілів доступна в послугу розтермінування, в послугу лізінгу. Багато з вас, хто запитує, Степан, чи є переплата. Значить, скажу вам чесно, переплата є. Це кошти, які надаються вам в користування, і, відповідно, ніхто безкоштовно коштів користування не надає. Це просто нелогічно з економічної точки зору. Тому переплата є, але чи вона вам вигідна, чи не вигідна, ви вже самі собі вирішуєте. вирішуєте. Плюс-мінус вартість переплати ви можете порахувати, вам менеджер все повідомить. Телефон менеджера в описі до цього відео, також посилання на всі Viber, Telegram, Instagram теж буде в описі до цього відео. Ви можете там спокійно зайти, подивитися. Також там буде посилання на Viber групу, де продаються мотоцикли. Ось один з них. Поки що тут стоїть, скоро буде переїжджати до столиці. Це Yamaha Dragstar. В такому чудовому ст-, так, Yamaha Dragstar шістсот п'ятдесят в чудовому стані. Якщо він вам цікавий, скоро він переїде до столиці, буде там продаватися. Ціна цього мота п'ять тисяч чотириста доларів. Без торгу буде вже в Києві з сертифікатом. Ну і цікаво, друзі, давайте нагадаю, це під замовлення, це десять тисяч доларів автомобіль, дванадцятий рік, босешний, один і шість, а, семимісний, Grand Scenic Boss. Цей буде десять п'ятсот, десять чотириста, готовий з сертифікатом, два літра дизель, автомат гідротрансформатор, дуже крутий, сто шістдесят два пробігу, невелике пошкодження крила, без підфарбування і під викатку. Ну, тут я буду, напевно, цей кутик підфарбую, побачу, як його змиє полірувальник і що він скаже, чи прокапається, чи, можливо, треба буде підфарбувати. На пневматичній підвісці, на гарній, гарній комплектації автомобіль. Район десять п'ятсот, це чистий тринадцятий рік, і тут два літра автомат, гідротрансформатор, два літра дизель. Не забувайте, не робот, а саме два літра дизель, гідротрансформатор. І це круто. Ну, тут датчик світла, сенсор дощу і прикольна комплектація. Laguna десятка, одинадцятий рік.
Босешна, сто, двісті двадцять сім в неї пробігу, тобто тут пробігу сто шістдесят з копієчками, тут двісті двадцять сім тисяч пробігу. Автомобіль в чудовому такому косметично гарному стані. В принципі, я вважаю, ну ви приїдете, подивитесь, і в дуже класній такій комплектації. І саме прикольне, що тут сто двадцять сім кіловат двигун. Двигун, який, ну, насправді ви всі любите, він дуже круто, динамічно їде і він економічний, тому що Laguna сто п'ятдесят, а вона трошки підпиває солярочки. Ця п'є набагато менше. Ну і комплектація фактично топчик. Менше зробити ці машини зараз неможливо. Вартість мита – це окрема тема для відео. Я зроблю такі короткі відео для того, щоб ви розуміли, з чого формуються ціни на нормальні автомобілі з нормальними пробігами. Мито на сьогоднішній день з'їдає дуже величезну кількість грошей. Просто нереально. От щоб ви розуміли, просто для прикладу, на Citroen, на Citroen три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів мені нарахували мита. три тисячі п'ятсот п'ятдесят. І це ще невідомо, що я за такі кошти його розмитню, можливо, доведеться заплатити більше. А Laguna я подивлюсь, скільки я платив, але там було щось район три триста сорок чи три п'ятсот сорок, точно не пам'ятаю, ну от щось в таких районах теж. Коли ми за такі автомобілі рік тому платили дві вісімсот. І митне законодавство не змінювалося, нічого не змінилося в митному законодавстві, в податках нічого не змінилося. Просто е, хтось там сидить в митних комітетах, якісь там гетьманцеви чи ще хто-небудь, я не знаю хто. Е, вони присилають на митницю таблицю, брокерам присилають таблицю, і від таблиці йде оцінка транспортного засобу. І щоб ви розуміли, навіть при всьому тому, що, наприклад, я купую такий автомобіль в Європі за п'ять євро, ну, припустимо, оцінку його ставлять все одно шість з половиною тисяч євро, незважаючи на те, що я придбав. А ви скажете, ну так доказуй, що ти його придбав за такі кошти. Можна доказувати, але в той момент автомобіль у вас буде стояти на митному терміналі, а ви будете доказувати. І скільки е, займе часу те, що ви будете доказувати, невідомо. Е, ясно, коли автомобіль коштує тридцять п'ять тисяч доларів, це, можливо, і доцільно. Але заплативши за стоянку на митному терміналі, все решта невідомо, що з цього вийде, і це затримка по часу. Тому так, але я обов'язково зніму коротких багато відео, буду викладати на YouTube, тому слідкуйте, скільки що коштувало мені в миті, щоб ви розуміли, чому так підскочили ціни на автомобілі. По-перше, через ковід два роки не випускались нові автомобілі, створилась така форсована яма з беушних автомобілів, їх майже зараз в наявності немає, треба це розуміти. Дуже мало зараз автомобілів фактично викидається на ринок бушних, тому що два роки нові не продавалися, люди доїжджали на старих, зараз отримують свої нові, починають потихеньку продавати старі, але ті старі автомобілі вже мають дуже великі набіги, тому що вони два роки переїздили на них, а в багатьох випадках ці автомобілі проїжджали, наприклад, якщо мали проїхати двісті, то вже фактично мають пробіг триста, а триста на Україну вже люди трошки бояться брати. Відповідно, ну і плюс дефіцит того, що тих автомобілів насправді не було, не було в наявності, і навіть зараз в Європі черга на кожен свій новий автомобіль, вона складає від півроку. Тобто від трьох місяців до півроку, щоб придбати щось нове. Тому навіть при тому всьому, що автомобілі вже почали виготовляти, чіпи з'явилися, не так просто зараз навіть в Європі придбати свій новий автомобіль, тому беушні на ринку з'являються дуже-дуже мало, а щось хорошого взагалі важко знайти. І ті, хто їздять в Європу, ті прекрасно знають. І прошу вас, хлопці, до речі, ви ж їздите, напишіть людям в коментарях, не лінуйтесь, витратьте хвилину свого часу, поки ви стоїте на митному кордоні, поки ви чекаєте на митному терміналі, поки ви стоїте в колейці, <laughs> в якій треба простояти дуже багато. Поки ви стоїте, не лінуйтесь, ну напишіть смс-ку, напишіть людям правду. Давайте піднімемо тему цього мита, тому що воно стало просто апогейно дебільним, нічого спільного з реальністю воно не має. Звідки беруться ці таблиці і оцінки цих автомобілів, ніхто так і пояснити не може. Звідки, наприклад, пан Гетманцев бере розмитнення Колеоса дві тисячі, наприклад, чотирнадцятого року за чотири тисячі вісімсот, наприклад, так, а розмитнення Passat дві тисячі п'ятнадцятого року, просто для прикладу, Колеос, наприклад, два літра дизель повний привід і Passat два літра дизель повний привід. Passat, наприклад, п'ятнадцятий рік, двісті сорок сильний дизель, максимальна комплектація, в нього просто повний фул, його вартість в Україні двадцять дві — двадцять п'ять тисяч доларів, ціна Колеоса чотирнадцять-шістнадцять тисяч доларів, і мито на Колеос чотири тисячі вісімсот, і падайте в оморок, тому що на Passat мито три тисячі двісті. два літра дизель, Passat потужніший, Passat дорожчий на ринку України, але на нього більше миту. Звідки беруться вартість цих митних платежів, я не знаю і не можу вам пояснити. Тому, будь ласка, мужики, хто возить машини, доєднайтесь, мать його туди, бо вже надоїло. Ну, чого, чому ми повинні платити таке високе мито? І це ж сказується, перепрошую, це ж, це ж все сказується на кінцевій вартості автомобіля. Люди не можуть отримати свій автомобіль на тисячу дешевше, ну, тобто по ринку, так? Тому що, <laughs> тому що на нього оцінка якась е, нереальна, яка береться з якихось просто з якогось космосу. Вона падає Гетманцеву з космосу, я так розумію, чи хто там їх оцінює, я не знаю, хто зараз цим займається, цією політикою. Вона впала йому з космосу, він написав, Колеос, наприклад, не може бути оцінений менше, ніж вісім тисяч євро, хоча по факту я його, як Степан, куплю, купую за п'ять з половиною — шість тисяч євро. Ну, до прикладу, я не кажу там, не наводжу приклад на якійсь конкретному, на якомусь конкретному автомобілі. Ну, <laughs> тому так. Все, друзі, вибачайте, вилив трішки душу, але будемо піднімати цю тему, тому що це вже дійшло до якогось просто бреду. Бреду сивої кобили, насправді. Всім добра, всім пока.